Після дев'ятого доктора, що пробув у серіалі зовсім небагато, на його місце приходить найкращий доктор всіх часів Девід Теннант. Актор, що все своє життя мріяв зіграти доктора, і що зробив це настільки добре, наскільки це можливо.
I demand to know who you are! I don't know!
А також, до речі, його тесть також грав одного з докторів. Якщо намагатися, по максимуму без спойлерів якось розкрити те, чому мені подобається 10-й доктор, то я можу сказати так: яскраві емоції, що контрастують з важким поглядом Девіда Теннанта, це те, що максимально добре відображає його героя. Я вже згадував раніше компаньйонів доктора, і у перезапуску Рассел Ті Девіс, окрім того, що переробив повністю їх концепцію, що тепер кожен компаньйон має бути повністю прописаним зі своєю драмою, проблемами та переживаннями, чого не було у класичних сезонах, так і при цьому шоуранер завіз нам вперше для серіалу повноцінну любовну історію для доктора. Спочатку ця лінія буде розвиватися з Роуз Тайлер, а потім буде мега цікава любовна лінія з Рівер Сонг, яка почнеться з 10-го доктора і закінчиться на 12-му. Щоб ви розуміли, чим вона цікава, спробуйте усвідомити, що перше знайомство героя зі своєю коханою для неї є їх останньою зустріччю, і чим більше він знає про неї, тим менше вона знає про нього. Важко зрозуміти, розумію, але на те це і серіал про подорожі у часі. Також компаньйони є важливим елементом розкриття характеру доктора. Без них він стає занадто холодним, закритим та жорстоким. І тим більше треба враховувати, що багато супутників доктора закінчують не дуже райдужно, що також залишає на характері героя свої шрами.